Всіх вітаю! Сьогодні буду розказувати, як я в'язала оцей джемпер. Скажімо так, робоча його назва а-ля вишиванка, дерево життя. Але насправді я зрозуміла, що а-ля вишиванка це якось не дуже звучить, тому це джемпер в етно-стилі дерево життя. Я думаю, так буде зрозуміліше і краще. І так, почнемо з того, із якої ниточки я в'язала. Ось така нитка Drops Safran. Ірина Брандт мені подарувала цю ниточку декілька років назад, і я вирішила, що пора з неї щось зв'язати. І народилася саме оця робота. Так, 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 Drops Safran, Unicolor, сто відсотків бавовна, а колір ниточки номер чотири, дуже цікавий колір насправді. І хочу сказати, що він передається, от він не то оливковий, якийсь дуже цікавий. Так, значить, моточки по п'ятдесят грамів, в моточку сто шістдесят метрів. Рекомендували мені спиці три міліметри, але всю цю кофтину я в'язала на спицях три двадцять п'ять. Так, це все. Далі я хочу сказати, що в мене на каналі є, по-моєму, два відео, де я розказую, як я починаю цю роботу, як я в'яжу, про узори, які я підібрала. А нібито все я там розказую на початку в'язання, і я обов'язково залишу посилання на ці відео під оцим відео в інфобоксі. А тут я все-таки іще раз попробую коротенько розповісти, як в'яжеться ця модель, звідки я її взяла і як так вийшло, що, що вийшло. Це викройка моделі Кучинеллі.
По крайній мірі, на Ютубі це звучить саме так. Дизайнер Брунелло Кучинеллі придумав таку викройку, де в'язання починається з рукавів, рівнесенько в'яжеться до серединки, спинки і переду. При тому на місці, де закінчується плече і починається наша шия, іде розділення наперед і на спинку. В зеркальному відображення в'яжеться другий рукав. Все так само. Дійшли до точки, де закінчується плече, розділили наперед і спинку. В оригіналі у Кучинеллі там горловини, викату горловини немає. Це вже мої придумки. Але потім зшиваються рукава, робиться шов. Ось він у мене такий. Рукава ми зшили, заміряли ширину тіла, яку нам треба, набрали по крайніх петлях по колу, тобто по спинці і попереду, і тіло в'яжеться без шва вниз в ту довжину, яка нам потрібна. Все. Дуже просто, виглядає дуже оригінально. І це по цій моделі це в мене вже друга робота. Першу роботу я в'язала, по-моєму, років два назад. Це коротенько технічна, технічні моменти. Тепер, тепер, з чого почнемо? Почнемо з самого початку. На манжети, тобто на рукав, я набрала шістдесят, по-моєму, шістдесят одну петлю, але це не так важливо. Зробила резиночку з перехрещеними петлями. І резиночка у мене дві виворотні, одна лицьова. І так я пров'язала декілька сантиметрів, щоб зробити такий манжет. Далі мені треба прибавити, тому що я собі задумала, що це буде в етно-стилі, і рукав повинен бути, ну, не прям сильно широкий, да? Але широченький, як у народних а, сорочках, вишиванках.
І мені треба було прибавити тридцять п'ять петель. В мене шістдесят одна петля набрана. Якщо я прибавлятиму в кожній другій петлі, це буде занадто такий, знаєте, фонарик, прям фонарище. Тому я вирішила зробити трошки по-іншому. В першому рядочку, я постараюсь показати, в першому рядочку, де у мене починається лицьова гладь, я зробила прибавочки, і з кожної лицьової я зробила дві лицьові. Далі, там, де дві виворотні, пров'язала дві, дві лицьові, і знову з лицьової петельки, оця, я зробила ще, ще одну петельку. Тобто у мене прибавки йшли в кожній третій петлі. Виворітній рядочок я пров'язала звичайно, і в наступному рядочку я зробила прибавочки після кожної п'ятої петельки. На хлопкові дуже гарно видно прибавочки, убавочки, ну, це хлопок. Але рядності в цій нитоці практично немає. Хоча на камері є, <laughs> ну та добре. Тобто шістдесят одна петля плюс тридцять п'ять петель, і в результаті я вийшла на дев'яносто шість петель, так як в мене було задумано. Далі прибавки я робила і по довжині рукава. Коли від закінчення оцих прибавочок у двох рядочках я в'язала рівненько, далі зробила перший узор, пров'язала узор один рапорт в висоту, і на оцьому відрізку на лицьовій гладі я зробила дві прибавки. Тобто з кожного краю я зробила, прибавила тут по одній петлі і ще раз по одній петлі. Далі в'яжу рівненько, знову в мене є відрізочок лицьової гладі, тут теж я прибавила по дві петлі. Всього виходить чотири петлі, правильно?
І далі тут теж зробила прибавочки. І вже широкий ажурний узор я в'язала, вийшовши на потрібну мені ширину. Ширина рукава в самому широкому місці сорок шість сантиметрів, напівширина двадцять три сантиметри. Ну, я думаю, це зрозуміло. Потім в'яжеться без прибавок до місця, де йде розділення. Місце, де в нас повинно бути розділення на перед і на спинку, я визначала, приміряючи рукавчики на себе, всю довжину. І так, зараз я вам покажу, які в мене получаються розміри, але це не обов'язково у вас буде те саме. І от, що виходить? Повністю рукав від манжета до початку горловини в мене шістдесят чотири сантиметри. Ширина горловинки по спинці дев'ятнадцять сантиметрів. Оця нижня частина рукава разом з манжетом сорок сім сорок вісім сантиметрів, ну так, приблизно. Так, далі, який ще розмір? Повністю висота джемпера п'ятдесят вісім сантиметрів, а ось цієї частини приблизно тридцять п'ять тридцять сім сантиметрів, тому що в мене спинка трошки довша, ніж перед. І напівширина сорок чотири сантиметри. Чи ширина? Ширина, так правильно сказати, це обхват до талії, то там буде інша цифра. А якщо ширина, ширина переда, да? сорок чотири сантиметри. Ну, ось приблизно так все я розказала. Я думаю, зрозуміло, якщо ж якісь виникнуть у вас питання, звичайно, задавайте, я відповім. І, знаєте, я ще буду в'язати таку саму річ.
І оці всі записи мені дуже ще знадобляться. Так, тепер покажу спинку. Ось. Ось так виглядає спинка. Дов'язавши, де мій олівець, дов'язавши спинку, тобто з рукава я розділила на спинку і наперед. Спинку я дов'язала, залишила на допоміжну нитку. З другого рукава так само дов'язала, залишила на допоміжну нитку і далі зробила шов петля в петлю, тобто невидимий шов. Шов і правда получився абсолютно невидимий, як з лицьової, так і з виворітньої сторони. Скажу чесно, не з, не з першого разу, але я його зробила. Насправді його не обов'язково робити невидимим. В попередньому джемпері я його спеціально зробила видимим. По крайніх петлях набрано тіло і зв'язано вниз. В цьому джемперочку я зробила розрізи по боках, повторила узор резиночки, дві виворотні лицьова і тут одна виворотня. Що мені не подобається, ось тут розтяглися петлі. І як я не старалась зробити їх менш розтягнутими, обкручувала крючечком, хотіла обробити, але все одно то стирчить в якусь сторону неправильно, і я вирішила залишити так. В очі воно не кидається, а пізніше, може, щось придумаю інше. Можливо, треба було, може, якусь сюди пувицю пришити, але я не хочу поки що. Ось такі розрізи. І внизу зробила так само резиночку, як і на манжетах. Так, тіло в'язалося по колу, швів по боковим частинам немає теж, і я не робила тут і ложного шва. Перед.
На передній частині я використала той самий узор, що і на рукавах, але повторила його два рапорти один навпроти одного. Можна було зробити в шахматному порядку, але мені схотілося, щоб були ось такі ромбики, і я цього добилась. Викат горловинки я робила, скоротила одну петлю, потім три петлі, потім п'ять, потім ще раз п'ять і далі прив'язала просто рівненько. Закрила, пров'язавши один рядочок виворітніми, і в другому рядочку просто закрила, і получився ось такий край. Він не закручується, не закочується. Далі в мене було невирішене питання, що мені робити із оцією частинкою. Зшити, зробити шнуровку чи щось, щось іще друге придумати. Мої дівчата-подруги підкидали мені різні ідеї, і я зупинилася на гудзиках, на пувичках. Я купила ось дві такі пувиці. Чогось темно, все темно, не так показує, як треба, бачите? І вже вдома я додивилася, що вони не зовсім однакові, але по кольору вони підходять ідеально. Зробила петельку, і тепер у мене ось так застібається. Так що джемпер в етно-стилі Готовий. Насправді готовий він уже давно, але я його не могла довести до ума. Довго він чекав, коли я поховаю хвостики, хлопок. Ви самі розумієте, що ховати хвостики в хлопкові – це дуже важко. Вони періодично де-не-де все одно вилазять. Ну та Бог з ними. Поховаємо ще раз. Далі, да, обв'язка горловинки зроблена так само, як і ось тут. Тобто я набрала по краю горловини петлі, пров'язала, як би мені гарно показати, пров'язала виворітній ряд, лицьовий, ще раз виворітній і закрила. І все. І ось така горловинка. Я вставлю фотографії, хто не бачив, там краще буде видно, звичайно, чим у відео, в якому я показую цю роботу. А по узорах в попередньому відео точно є схема оцього узора. Саме оцей узор називається «Дерево життя». По ньому я вирішила назвати всю цю роботу. Широкий узор, схему я теж давала в попередньому відео, але зараз теж, тут теж вставлю фотографію цього узору. Це початок ряду, далі все в'яжеться, тобто повторюються оці ромбики, і в кінці теж виходить ось такий глухий трикутник. Це я зробила так, тому що у мене не вистачало петель на повноцінний, на повноцінне закінчення і на повноцінний початок. Тому я зробила так. В кого може буде більше або менше петель, можна отакого і не придумувати.
Отак нібито все розказала. Знову ж таки, в кого будуть питання, може комусь щось не зрозуміло, може я щось забула, тому що я в'язала цю роботу, мабуть, ціле літо. Ну, з липня це точно. Тому десь, може, щось я і забула. Мені ця модель, ця викройка, цей джемпер дуже подобається. Як я вже сказала, в мене в планах зв'язати ще таку, теж в етно-стилі, можливо, з іншими узорами. Але це не проблема. Узорів, слава Богу, в вільному доступі дуже багато в інтернеті. Тому, що я можу ще сказати? Далі ви подивитеся фотографії, як ця краса виглядає на мені. Насправді я дуже задоволена цією роботою. Хочу таку саму зв'язати із тонкої шерсті. У мене є на прикметі в запасах ниточка, так що це в мріях, а мрії збуваються обов'язково. Ну а на цьому хочу сказати всім велике спасибі. Пишіть коментарі, ставте лайки і не забувайте підписуватись на мій канал, тому що я подивилась по аналітиці, виходить так, що більше сімдесят відсотків хто дивиться мої відео, не є моїми підписниками. Так що ласкаво просимо всім миру, здоров'я і злагоди. Всім пока!